Проєкт «Інсайт» в ефірі. Вітаю усіх. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми говоритимемо про туристичний грудень. І про це ми поговоримо із Тетяною Маєвською, директоркою комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці» та гідесою Альоною Сазоновою. Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
<laughs> Так одночасно сказали гарно.
Синхронно.
Синхронно, так. І давайте, пані Тетяно, розпочнемо з того, що готує Офіс туризму для вінничан, для гостей міста на грудень.
Ви знаєте, ми вже підготували і вже анонсували, і, до речі, вже триває реєстрація досить активна.
Що вже підготував?
З 1 грудня ми розмістили свої анонси і дайджести на наших сторінках в Фейсбуці, в Інстаграм, тому анонсую вихід більше 20 проєктів, тематичних, звичайно, тому що ми входимо в фазу новорічно-різдвяного циклу. І незважаючи дійсно на таку складну ситуацію в країні, все ж таки хочемо розрадити вінничан і гостей міста, і підготували близько 10 проєктів Вінницею і 3 тури Вінниччиною та Житомирщиною. Дійсно, проєкти грудня мають таку цікавинку і особливості, адже сніг і холод диктує нам свої правила, тому ми, зважаючи на те, що наші екскурсанти бажають бути більше перебувати в теплі, так, ми сформували так свої проекти та екскурсії, щоб перебування саме там в закладах культури, в музеях, в арт-просторах займала більшу частину екскурсійної програми.
Але прогулянки теж будуть.
Звичайно, ми міксуємо стандартні свої екскурсійні маршрути з перебуванням в таких концептуальних закладах. І на сьогодні дійсно активно триває реєстрація, тому що ми підготували 3 новинки. Я про них зможу трошки пізніше докладніше розказати. Альона якраз анонсує наші прем'єрні проєкти. Але і дорослі, і діти зможуть собі знайти розвагу до Нового року і до смаку, адже ми і підготували майстер-класи в рамках екскурсійних проєктів для дітей, і такі цікаві мандрівки вінницьким трамвайчиком.
Може, давайте про ці новинки вже не будемо тримати інтригу.
<laughs> Вже розповідати, вже про всі.
Так, давайте.
В принципі, як і минулого року, незважаючи на холодну пору, у нас вийшло так і минулого року більше 20 проєктів, і таку практику ми перенесли цьогоріч. На сьогодні разом з музеєм Вінницького трамваю ми анонсували велику новорічну пригоду. Це сімейна мандрівка, де зможуть батьки побути більше своїми дітьми, трошки Відволіктись від гаджетів, так, і поринути в таку чудову мандрівку з аніматорами, з проведенням тематичних майстер-класів зі створення новорічних якихось подарунків, сувенірів. Тобто кожен в цій навіть подорожі знайде щось таке особливе і цікаве, окрім того, що познайомиться і побачить Вінницю під іншим кутом, познайомиться з нашими традиціями, з історією, з різдвяними традиціями, зокрема. І ще одна така новорічна новинка, я б сказала, що вона не новинка, вона доопрацьована, це наша місто різдвяних зустрічей, наша екскурсія дуже рейтингова, адже минулого року вона побила всі наші рекорди по реєстрації, тому цьогоріч разом з Альоною Сезоною, нашою неперевершеною гідесою, ми доповнили її такими вінницькими родзинками, додали гастроскладової з акцентом саме на подільську кухню, на вінницьку вишню. І окрім того, що ми можемо посмакувати Вінницю, так, спробувати Вінницю на смак, ми можемо познайомитись з Вінницею ближче.
Як буде відбуватися, Альона, знайомство з Вінницею ближче в рамках цього проєкту?
Знайомство вже навіть відбулось, тому що вчора якраз пройшла перша така екскурсія в цьому році, і це була надзвичайно тепла екскурсія. Ми зібралися в закладі, там мав розпочинатися наш сніданок.
Угу.
Взагалі концепція така, що ми спочатку снідаємо, снідали, до речі, млинцями з вінницької вишні, як сказала Тетяна Олександрівна, пили ароматний чай і та каву. Ми там мали б розпочати, а потім продовжити по вулиці. Але так вчора екскурсантам сподобалось їсти ті млинці і слухати різдвяні екскурсії, що вони кажуть, будь ласка, давайте ми тут і продовжимо.
Сніданок затягнувся.
Так класно тут сидіти. І ми просто провели більше ніж 2 години, напевно, майже 2,5 години в закладі. Це було безпечно, адже якраз починалась повітряна тривога, заклад знаходився в підвальному приміщенні. Ми завжди обираємо такі заклади, щоб можна було продовжити і не зупинятися, не переривати екскурсію. Ми спілкувались про всі новорічні свята, весь ось цей цикл святків, це Різдво, це Андрія Катерини і це Миколая. Ми обговорили про декомунізованого Діда Мороза і чому його дійсно декомунізували, чому зараз вже більше акцент на Святому Миколаї робиться.
Угу.
І екскурсанти помітили, що на наступний рік потрібно робити трішки раніше цю екскурсію. Не вчора було третє число, так, 3 грудня.
І сказали, що треба раніше, тому що графік вже трішки змістився, вже з 18 листопада Андрія, Катерини вже пройшло, тому ми будемо робити ще раніше і екскурсії заплануємо наступного року точно більше таких.
Ну так вже Андрія пройшло, Катерини пройшло. Ну добре, сніданок, прогулянка, а що ще йде в концепті цьому?
Тут розмови, тут йде навіть не так екскурсія моя, як діалог з людьми, тому що збираються люди абсолютно незнайомі між собою.
Угу.
І ми ділимося. Я розповідаю про традиції на Вінниччині, як у нас, як тут святкують. А зараз у нас багато людей, які приїхали так до нас, внутрішньо переміщені особи, і вони розповідають, як в Харкові, як в Донецьку, як в Луганську. І це просто дивуєшся, тому що одна наша Україна, а таке розмаїття всього, і це чудово. І людям дуже такий формат заходить. Вчора я побачила, що вони дуже відволіклись і казали, що давайте до вечора, давайте ще обід тут і вечерю потім <laughs> продовжимо.
У нас вийшов різдвяний лекторій таким чином, так?
Так.
Які ще будуть такі оригінальні тури Вінницею?
Ось 15 числа буде наш проєкт вперше, це «Контрасти», це взагалі таке поєднання непоєднуваного, тому що ми тут поєднаємо кілька епох по мистецтву. Перше ми відвідаємо наш театр, це таке культурне мистецтво, так, класичне.
Класичне, театральне.
Далі ми відвідаємо два простори, які для вінничан є малознайомими, тому що один з них тільки-тільки відкрився, це етночари, це народна творчість, це гончарство, але в дуже сучасному такій поданні.
Угу.
Там надзвичайно гарна сама будівля всередині, і наші екскурсанти, вони зможуть прогулятися тим простором, почути його історію, почути історію гончарства взагалі, і навіть подивитися, як працюють з гончарним кругом. І далі ми перейдемо вже до такого авангарду. Це вже сучасне мистецтво, це живопис, це буде заклад «Синій кактус», і там вже будуть багато сюрпризів для всіх, хто прийде.
До речі, долучитися до саме цього мистецького, я би сказала, проекту, тому що він не типовий екскурсійний проект. Ми дійсно заміксували різні культури, різні напрямки мистецтва і куратором мистецької частини саме сучасного мистецтва, живопису стане Олександр Нікітюк. Тому анонсуємо дійсно таку цікаву, я впевнена, прем'єру. Звичайно, ми ось на такі моменти, як фідбек від екскурсантів, завжди зважаємо, аналізуємо по результатам наших екскурсій, вивчимо, що сподобалося, що зайшло нашим екскурсантам, доопрацюємо за потребою і, впевнена, цей проєкт стане родзинкою і туристичним магнітом в подальшому.
Угу. Ну, якщо Олександр Нікітюк, то це буде цікаво і несподівано, це 100%.
Це однозначно.
Точно.
Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», та Альона Сазонова, гідеса у нас в ефірі. Говоримо про туристичний грудень.
Хто зараз ходить на екскурсії? Який портрет екскурсанта?
Екскурсанта типового. Ви знаєте, я неодноразово зазначала те, що минулий рік дійсно ми провели в такій тісній співпраці саме з внутрішньо переміщеними особами, а цьогоріч ми трошечки, ну, вектор змістився. Більше вінничан та жителів Вінниччини беруть участь у наших проєктах. І вже, я думаю, 50 на 50 відсотках по кількості екскурсантів. Що цікавить в першу чергу, це дійсно побачити Вінницю нестандартну, не архаїчною подачею екскурсія-ходілка, як в нашому розумінні.
Це собор такого-то століття.
Ви бачите, що от саме потреба побачити Вінницю з іншого боку зараз вкрай актуальна, тим більше Вінницю мистецьку. І такий ну, заклик і потреба виникають вже в процесі комунікації безпосередньо з екскурсантами. Минулого тижня до нас прийшла група екскурсантів, які постійно з нами їздять на всі наші проекти Вінниччиною і Україною, і Вінницю вивчили вже, ну, скрізь були, але попросили познайомити з кухнею.
Угу.
Тому і гастроскладову ми, як я зазначала, ввели, і акценти робимо практично в кожному турі і екскурсії Вінницею. Практично цього місяця ми запартнерили ще 3 концептуальних заклади харчування, ресторації. До речі, дуже активно ми відпрацювали і з конем в протигазі, і з рестораном Штехенберг, ресторацією Штехенберг. І вже сьогодні ми працюємо активно з Марселем. І думаю, що і «Синій кактус» дуже гармонійно так, до цієї нашої спільноти рестораторів долучиться однозначно.
Долучиться.
Тому портрет екскурсанта, він, якщо можна так сказати, то різнобарвний, дійсно, тому що в нас є і малеча від 6 років, і люди поважного віку до 75. І, звичайно, на кожну таку цільову аудиторію ми маємо що запропонувати. І ми розробляємо свої екскурсії таким чином, щоб щомісяця додати до переліку саме те, що може зацікавити конкретну цільову аудиторію.
Можете трошки привідкрити таємницю, якщо можна, звісно, так.
Так.
Вже пробували Вінницю на смак, так?
Так.
І досі пробуємо, і ще ми не вивчили всі ці
І пробуємо. І ще не
І
смаки, так.
<laughs> всі випробували.
будемо так.
Ми бачили і бачимо, і побачимо, сподіваюсь, надалі Вінницю, наприклад, релігійну, так? Вінницю мистецьку. Яку ще Вінницю можна побачити?
Анонсую також ще одну нашу новинку. Вінницю транспортну, Вінницю рухливу. І, до речі, вже 12 грудня у нас стартує прем'єра проєкту «Секрети рухливого міста». Це проєкт, який розроблено на сьогодні для дітей 6-12 років, але 100% ми його адаптуємо і для дорослої аудиторії. До речі, проєкт, окрім того, що буде знайомити саме з нашою транспортною інфраструктурою, з історією виникнення кожного виду транспорту, він включає в себе візит до нашого музею моделей транспорту, а також виставкового проєкту «Ретро по-вінницьки», що відкрився у парку Леонтовича. Тобто Вінницю рухливу також ми запропонуємо нашим екскурсантам цього місяця.
Я знаю, що це не дуже коректно говорити про своїх колег. Я хочу пані Альону запитати, як ви можете оцінити рівень наших гідів, гідес, які працюють у Вінниці?
Можу оцінити високо, звісно. Є над чим працювати, це точно, як і мені, як і моїм колегам.
Ви постійно вдосконалюєтесь, постійно працюєте над собою після кожної екскурсії?
Звісно. Після кожної аналізую всі питання, які, тому що ж не можна знати все, так буває таке, що хтось щось запитає, а ти не знаєш, буває так, ти не знаєш відповіді на це
А буває такі питання?
Провокаційні.
запитання. І можна якось віджартуватися, люди нормально на це реагують, але потім ти приходиш додому і починаєш все вичитувати. А інколи буває таке, наприклад, ось у мене кілька разів було нещодавно, що я проводжу екскурсію, хтось десь іде, якась людина щось почула, і вона може підійти і сказати: що ви таке говорите, а що ви брешете взагалі? І уявіть собі, і я потім починаю це, я знаю, що я права, що це правда, але я починаю вишукувати, я йду в бібліотеку, я звертаюся до своїх колег, до істориків таких провідних у Вінниці, і вони мені підтверджують, так, це правда, ви правильно все сказали, і я вже впевнено далі говорю те, що я говорила.
Скільки у вас екскурсій зазвичай в тиждень?
По-різному може бути. Може бути таке, що одна екскурсія може бути в тиждень, а може бути 20 екскурсій в тиждень.
Ну, я би
20?
Я коли в сезон.
зазначила, що це залежить від
Сезон. Угу.
Так, звісно.
сезонності. Дійсно, такий напрямок роботи, він сезонний, але, до речі, цьогоріч сприяла нам погода в тому, щоб ми цей високий туристичний сезон протримали практично до останніх чисел листопада.
Листопада.
Так, листопада.
Листопада, всю осінь просто, так.
Тому на сьогодні дійсно така динаміка, що ми збираємо там 3-4 екскурсії чи тури за тиждень. Але якщо сумувати роботу по напрямку у високий сезон, Ми відпрацювали близько 20 екскурсій могло бути на тиждень. Тобто, ну, зрозуміло, що нам диктують погодні умови, але ми задовільняємо виникаючий попит, тому я думаю, що ми не будемо збавляти обертів, так? <laughs>
100%.
Тим більше у вас такі плани на грудень, <laughs> і вони вже починають реалізовуватися.
Додаючи. <laughs> Так.
В рамках арт-клубу «Твори з Байві» проводяться майстер-клас. Розкажіть, будь ласка, про них.
Так, дійсно, у нас працює дуже успішно вже рік арт-клуб «Твори з Байві». Це клуб, який об'єднав вінницьких майстрів. Вони знайомлять всіх охочих вінничан і гостей міста зі своєю творчістю. І, звичайно, поштовхом для створення такого клубу стала робота нашої платформи сувенірів з вінницькою душею «Байві». І тому практично щомісяця ми анонсуємо 2, 3, 4, в залежності від попиту, дійсно, і тематики, майстер-класи і для дорослих, і для малечі, які проходять на базі музею моделей транспорту по Соборній 64. І на вихідні кожен охочий може зареєструватися вже сьогодні, адже ми підготували в рамках арт-клубу «Твори з Байві» 3 майстер-класи зі створення саме таких тематичних новорічно-різдвяних сувенірів та подарунків. Тому можна зробити власноруч щось таке унікальне і порадувати і себе, відкрити свій творчий потенціал, і своїх близьких чи рідних таким чудовим сувеніром, створеним власноруч.
Чи проводите ви окремі якісь екскурсії чи тури? Ну, плануєте проводити цього місяця із родинами переселенців, із дітьми?
Звичайно, я зазначу те, що в нас на сьогодні близько 40 соціальних проєктів, які реалізовані з початку року. Це безоплатні проєкти, які ми проводили для соціально вразливих верств населення, для внутрішньо переміщених осіб. І на сьогодні триває проєкт «Незламні та нескорені». Це проєкт, покликаний залучити до співпраці учасників бойових дій та їх сім'ї, познайомити їх з Вінницею, познайомити з нашою культурою. Він на сьогодні вже залучив близько 100 саме екскурсантів, учасників бойових дій та їх сімей, а також сімей загиблих героїв. І на сьогодні триває реєстрація на дві такі безоплатні екскурсії 8 грудня та 15 грудня. Отже, заходьте на наші сторінки, ще триває реєстрація, є вільні місця. І, до речі, цього місяця ми проведемо декілька майстер-класів та проєктів безоплатно і для дітей-сиріт, і для дітей малозабезпечених сімей. Тому слідкуйте за нашими анонсами, і я впевнена, ви знайдете собі проєкт до душі.
Ну і щодо анонсів, певно, вже останнє буде питання сьогодні, але, будь ласка, коротко відповідь. Надайте. Січень не буде п'яним місяцем. Ми вже працюємо, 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 працюємо заради перемоги всі на своїх місцях. Але чи ви працюєте вже над розробкою нових турів на наступний місяць, вже, по суті, перший місяць наступного року?
Ми, знаєте, знаходимося постійно в цьому режимі stand-by.
Постійно в роботі.
Так? Ми постійно плануємо і на сьогодні вже формуємо дійсно і прем'єрні новинки на січень, але все ж таки тематику новорічного різдвяного циклу ми залишимо, і січень ще буде таким підфльором новорічним, але додамо дві прем'єрних новинки. Привідкривати завісу таємниці я не буду, <laughs> так? Але впевнена, що вони будуть до смаку вінничанам і нашим гостям.
Дякую вам, дякую за вашу роботу. Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», та Альона Сазонова, гідеса, були у нас в ефірі, говорили про туристичний грудень. Дякую вам.
Дякуємо вам.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.